Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні 13 лютого. На сьогоднішній день по розвитку тюльпана найнижчий у нас сорт Фокстрот в межах 20 см, решта вже сягнула під 30, а деякі навіть і під 40 см. Перше цвітіння, мабуть, з'явиться вже там, де поближче до тепла і на ранніх сортах, можливо, через тиждень. Температурний режим тримаємо в діапазоні 12 градусів, плюс-мінус 2 градуси в ту або в іншу сторону. Підкоригували опалення в вечірні і нічні часи в зв'язку з пониженням температури на вулиці. Щодо підживлення, це ми так працюємо, не обов'язково це робити. Ми підживлюємо тюльпан тільки кальцієвою і калієвою селітрою. Кальцієву селітру ми даємо з перших поливів. Рівень ЄСІ тримаємо незначний, в межах від 1 до 1,5 ЄСІ. Калієву ми починаємо додавати вже десь з третім, четвертим поливом. Додаємо її зовсім мало, якщо порівнювати, то 30% калієвої і 70% кальцієвої. Все. На цьому підживлення тюльпанів в нашому випадку закінчується. Тобто працюємо так до самого зрізу. Можливо, варто трішки підняти, іноді виходить, іноді ні, коли вже на стадії цвітіння, бутонізації можна рівень ЄСІ підняти до 1,8, більше ми не підіймаємо. Решта підживлення у вигляді оприскування по листу хелатними добривами, поливами там різними 3 двадцятки, наприклад, через полив. Ці добрива ми не використовуємо і вам не радимо. Також не раджу при посадці додавати перегній в субстрат і різні там добрива, типу там нітроамофосок, яроміл, всього іншого. Щодо використання брексилу кальцію по листу. Доцільно це робити, але це вже коли є проблема. Загалом ця проблема, коли стебло починає крутитись, воно не пружне, чи, наприклад, там топінг з'являється. Коли ви порушуєте технологію, ну, наприклад, ось коли тюльпан починає крутитись, просто, ну, лягає там, не в тому сенсі, що він такий високий, там 70 сантиметрів, і він просто похилився, а буває от такі от там 30-40 сантиметрів, а вони отакі от крутяться.
Якщо ви порушуєте технологію, тобто недостатньо освітлення, відносно висока температура, тобто швидкий ріст, відповідно він витягується і в нього тонке стебло, і самі розумієте, що воно буде крутитись, воно ж важке, бутон починає рости, тому відповідно так і стається. Тому, якщо ви використовуєте брексил кальцій, старайтесь його використати до появи бутонів, щоб потім не прийшлось наблюдати цю рештки цього брексилу на квітах. Щодо обробок від хвороб по листу, все знову ж те саме. Порушуєте технологію, тобто недостатньо провітрювання, недостатнє вентиляція, і з'являються різні там проблеми. Да? Висока вологість в теплиці, починається, що там загниватись у вас, і ви біжите там за препаратами, починаєте їми оприскувати, потім виходить, що ви ходите ще цим дишите, адже ж в інструкціях все чітко написано, навіть в відкритому в полі після там обробки ручні роботи дозволені протягом там 3-5 днів, тобто не можна заходити. Ви ж себе наражаєте на небезпеку, тому звертайте на це увагу. Просто не дотримуйтесь технології, додатковий вентилятор в місті, де у вас погане провітрювання, і не буде ніяких у вас проблем. Тобто додаткова охапка дров, якщо ви топите, да, і привідкрита, особливо зараз, ось коли мороз, відкрили, все, вологість різко впала. Тобто вирішуйте проблему з технологією, да, з цими технологічними процесами, і ніяких хімії вам приміняти не буде. Коли доцільно це примінення хімічних препаратів, коли ви вже запустили, тобто запустили, що у вас вже почало там гниття листів, все, ви бачите проблеми, це доцільно, так, уже ви виправляєте ситуацію після отакого ось довготривалого порушення технології такі виникають проблеми. Також доцільно полити протигрибковими препаратами, простий фітоспорин, наприклад, коли у вас, не дай Бог, попалась фузаріозна цибулина і починає поширюватись по ящику. Ви бачите, як вона починає косити, і тюльпан починає відставати в рості. Оце ті моменти, коли доцільно використання хімічних засобів захисту рослин. Все решта – це просто технологія, і у вас все вийде. Бажаю всім успіхів, до скорої зустрічі.